Всім привіт! Сьогодні буде така рубрика «Смітник в Німеччині». Знаходимось така стояночка, куча автомобілів. Ну, це треш. По ціні і, ну, по стану автомобілів це треш. Поїхали. Mercedes-Benz дев'яносто дев'ятого року, двісті десять пробігу, три тисячі євро. Тюф пише, що новий. Іржа раз. Тут більш-менш, ну там страшне просто, я не знаю. Тут написано двісті десять тисяч, а таке, ну там триста п'ятдесят, напевно. Гума більш-менш. Ну це страхіття, не машина. Дивіться, ще у нас Opel є, отакий Opel. Ну так він більш-менш. Тут, от бачите, щось красили, покрасили і гуму покрасили. Ну, Opel Tigra. Кабріо один і чотири, дві тисячі п'ятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, дві тисячі вісімсот п'ятдесят євро. Це якийсь треш. Просто. Такі ціни, що просто, я не знаю, навіщо, кому вони. І ось на цих всіх машинах пишеться, що є новий тюф. Як ви гадаєте, де вони тюф беруть? Ну, ви здогадались, так? Toyota. Toyota, Toyota Aygo. Якщо вірно я прочитав, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, тюф до двадцять шостого, дві тисячі триста п'ятдесят євро. Ну, це ще больки-меньки виглядає. Ззаді вона більш-менш ціленька така. Так, ідемо далі. У нас тут Ford. Зараз обійдемо, бо вони так поставили їх дуже близько. Фордик. Ford Fiesta один і два, дві тисячі третій рік, сто сорок п'ять пробігу. Новий тюф, ну, звичайно. тисяча вісімсот євро. Ну, він більш-менш. Там внизу чуть-чуть є іржа, так? Вони такий, такий рік завжди в шатані, в хлам. Так, Рено. Рено Твінго. Дивіться, яка у нас Твінго. Ну, це жесть. Хтось по бордюрам їздив прям. Ну, вона так більш-менш. Ну, вони Рено ж не іржі майже не мають. дванадцятий рік, сто тридцять пробігу, сімдесят п'ять кінських сил, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Кермо зовсім стерте в хлам, пластик.
Стоїть вона тут довго. Це у них вигорає все завжди. Гума зимня стоїть. Я не пам-, таке воно щось вони мили-мили, не домили. Коротше, щось таке. Ну а так дивишся, більш-менш рівненька вона так. Її вимити, відполірувати буде вона. Так, рівненька, рівненька. Opel. Opel Corsa один і два. Теж у нас більш-менш тут має сервісну книжку. Ото автомобіль. Так, Opel Corsa, дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят пробігу, дві тисячі чотириста п'ятдесят євро. Ну він такий ще більш-менш. Бампер ціленький. Не може бути такого. А, ні, не ціленький. Бачите. Іржа, як, за-, як зазвичай на Opel. Opel це така машина цікава. Німці їх не полюбляють. Дуже мало. Так, Рено. Дивіться, що у нас тут. Гума, ну, майже її немає. Тут зимня стоїть літом. Клас, да? дві тисячі п'ятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, двадцять п'ятий тюф. Тюф до десятого місяця двадцять п'ятого року. А, ну, якщо що, за, за доплату тюф зробимо, написано. тисяча вісімсот п'ятдесят євро. Як вам? А оце, не знаю, це, напевно, нове поставили оце, а це ні. Напишіть, хто в курсі. Ну, виглядає, що так. <laughs> Що не забуло його. Так, йдемо далі. Ну, це вже на номерах. Так, що це у нас? Що це у нас? дві тисячі п'ятий рік. одинадцяте двадцять п'яте. Це тюф у нас, е, Seat Ibiza один і два, сто шістнадцять пробігу. тисяча сто п'ятдесят євро. Коштує цей автомобіль. Ну. Так, ще у нас така ось є Renault Clio. Дивіться, яка. Таке, як будто вона тільки з заводу новенька. Гарнюля. Кампус якийсь. Гума, ну, помити. Дивіться. Ну, це якась бабуля їздила, напевно. Зараз глянемо.
Зустрічаються такі тут автомобілі. На таких стоянках дуже рідко. дванадцятий рік, Clio, сто вісімнадцять пробігу, один і два, новий тюф, дві тисячі шістсот п'ятдесят євро коштує цей автомобіль. Прикольний, прикольний. Peugeot. У нас поїхала Peugeot. Дивіться, яка Peugeot дві тисячі шість. Ну, це треш. Це просто треш, а не автомобіль. Дивіться. Ну, це на таких стоянках, я не знаю, хто їх купує. Їм ціна просто, вона вся в труху. Автомобіль вбит в труху. І ціна сто євро максимум. І то вона за сто євро нікому не потрібна. Так, дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, новий тюф. Ну і, звичайно, дві тисячі двісті євро коштує ця херня. Йдемо далі. Тут у нас є Citroën C три Picasso. Ну, звичайно, їх полюбляють. У нас дві тисячі дев'ятий рік, сто тридцять три пробігу, новий тюф, дві тисячі вісімсот п'ятдесят євро. Так, ну, він у нас на механіці. Ну, такий колір цікавий. Ну, на перший погляд він рівненький. Угу. Рівненький, так, рівненький. Немає ніяких ні цяточок, ні на криші, ніде немає. Ну, не знаю, це треба дивитися, наскільки він відповідає ціні. Ну, на перший погляд, непогано. Гарно виглядає так. Не, не закоцаний, не забитий. Ось на цих стоянках бувають гарні автомобілі, але дуже рідко і ціна на них дуже зависока, як зазвичай. Так, Mercedes-Benz C L, C L S двісті компресор. Ось так він виглядає. Іржі не бачу, що цікаво. Вони зазвичай всі в іржі. Шкіряні у нас сидіння. Глянь, як-, який гарний стан. І він не фарбований. Рівненький, диви. Друга, другий автомобіль. Ну, прикольно виглядає він на механіці. Так, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто шість пробігу, сто вісімдесят чотири кіловат кінських сил, тюф до, до нуль восьмого двадцять п'ятого. Так, на механіці, повторюсь. Що це у нас, бензин чи незрозуміло. п'ять тисяч чотириста п'ятдесят євро. Ну, це теж. Ось, гарний автомобіль, все добре з ним, він рівненький, все. Ну, ціна це космос.
Fiat, дивимося, дивіться. Fiat Punto один і два, Євро чотири, дві тисячі сьомий рік. Майже нова гума Hankook стоїть, всесезонна. Ну, реально майже нова. Ось теж гарний стан у нього. Бачите, я казав, що тут дерьмо одне продається. Смітник. Уже третій автомобіль, на перший погляд, виглядає непогано, дуже гарно виглядає. Fiat Punto один і два, Євро чотири, дві тисячі сьомий рік, дев'яносто вісім пробігу. Ну, це бензин сто процентів, три тисячі двісті євро коштує цей автомобіль. Ось так от. Так, йдемо далі. Ще такий у нас опельочок є. В гарному стані, на перший погляд, рівненький. І іржі немає. Opel Zafira, це Tourer, дванадцятий рік, дизель два літри, Євро п'ять, триста шість пробігу, двадцять п'ятий год тюф, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро. Гляньте, триста тисяч пробігу на механіці. Виглядає він, як будто в нього сто тисяч пробігу. Я там дивився автомобілі, вони страшні були. Має гуму, ще на, ну, на сезон хвата. Стоїть гума гарна, зимня. Ось так буває. Приїжджаєш на стояночку, вона ду-, гадає, що там дерьмо одне, а зі всієї стояночки знайшов я три, ну, чотири автомобілі. На перший погляд виглядає дуже охайно. Так що підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Всім гарного дня. Така стояночка була у нас сьогодні. Всім чао, до зустрічі в мене на каналі.